Наші вам вітання на каналі «Село-ти моя доля». Бажаю доброго здоров'я і мирного неба. Дощ робить нам трохи перерву від городніх робіт, але, звичайно, знаходяться якісь інші роботи. Ці яблука валялися у нас попід яблуні. В минулі роки такі яблука згодовували, більшу частиною згодовували корові. Тепер, так як корови в нас нема, то яблука приречені на гниття. От і вирішили їх зібрати і все ж таки використати, не пропадати ж добру. А використовуємо їх для того, щоб приготувати смачний яблучний сік і дуже корисний яблучний оцет. Але для того, щоб приготувати ці речі, ці продукти харчування, потрібно, звичайно, яблука подрібнити. От і хочу показати вам процес подрібнення яблук чоловіковою саморобною тертушкою. Отака саморобна тертушка подрібнює яблука на дрібну фракцію. Детальніше про те, як вона влаштована і що вона зроблена, розповість чоловік. В минулому році вже випробовували цю тертку і виявилося, що дуже гарний вихід соку з яблук перетертих таким чином. Набагато більший вихід, ніж із тих, які подрібнювали на звичайній ручній тертушці, на тій, котрій подрібнюємо буряки. Вже перетерто велику кількість яблук. Процес проходить швидко. Ось така повна каструля вже. Тут десь 4 відра вміщається. І діжчинка, напевно, 5 відер вміщається цього жмиху. І, звичайно, буде відтискувати сік, але ж не знаю, чи не завадить йому дощ, бо дощ таки моросить. А зараз чоловік розкаже вам детальніше, що зроблений цей агрегат, на якому він натирає. Якщо хтось має бажання, робіть собі такий.
Ось така ще й третя каструля заповнена. Ну, правду сказати, день сьогодні непривітний. Прямо якось ми знову скочили прямо з літа у передзим'я. Але ж мусимо пристосовуватись. На.
Доброго дня, шановні глядачі, підписчики каналу Ти моя доля. Хочу розказати трошки подробніше про як я виготовив тертку для. Як бачите, вона зроблена дуже просто із підручних матеріалів. Збив з дубової доски, вона з любої, звичайно, короба, звичайно. А всередину виточив барабанчика теж дерев'яного, десь на 100-120 мм в діаметрі. В ньому прорізав 4 пази, ставив таких тоненьких 4 пилочки, ну, нарізав з нержавейки, була вирізана такі полоски і нарізані зубці, як пилки. Вставлені. І вони, характерно то, що вони не ріжуть, а рвуть яблуко. І виходить, що всі вони більш подрібнюються так і лучше віддають сік. Бо колись я різав на звичайній терці, воно виходить як макарони такі полосочки і не віддає соку добре. А так, ну і поставив я на доску, воно зйомне, ставлю на каструлю, звичайно, чотирьохвідерну. І спереді поставив електромоторчик від стиральної машинки. Він не закреплений, нічого, просто поставлений. Тут прибита планка, щоб не їхав. І прив'язаний дротиком трошки так. Він знімається, як я кінчаю роботу, моторчика знімаю окремо, тертку знімаю і мию окремо. На цьому самому барабанчику вал теж дерев'яний зроблений, випущений і надітий на нього шківок. І в принципі все. Подрібнює він дуже хорошо. Ну, може, продуктивність не настільки велика, але мені кажеться, що достатньо. Шківок теж від стиральної машинки, ремушок теж від стиральної машинки. Все дуже просто. Так що тут накривка така і товкачик такий, що я ним прижимаю, щоб прокручується, яблука проскакують, то я притискаю, щоб вони лучше терло.
І потім ще покажу, як буду душити сік, покажу свій прес, який, як що я зробив і як він в мене працює. Ну, а поки на цьому буду кінчати все, продовжати далі роботу. Будьте здорові, всього вам найкращого.